Багатий тато, бідний тато. Короткий зміст. Короткий зміст найвідомішої книги Роберта Кійосакі розповість, про що книга і чому навчають дітей багаті батьки і не вчать бідні. Багатий тато розповів майбутньому мільйонеру, як правильно використати волю, інтелект та фінансову грамотність, щоб вирватись з бігу щурів. А те, що заважає вирватись із нескінченної рутини роботи – страх. Чому ви працюєте, а винагороду отримують інші – начальство, уряд та колектори? Саме страх заважає знайти себе, тому більшість людей бояться засудження суспільства. Усім з дитинства казали, що треба ходити до школи, щоб потім знайти собі гарну роботу. Але це застаріла порада батьків. Тоді було прийнято після коледжу працювати на одній роботі десятки років і йти на пенсію. Але сьогодні такий принцип не працює. Він не забезпечує життя без бідності та труднощів. У той час, поки ви важко працюєте, ваше начальство збагачується. Страх і жадібність можуть змусити фінансово неграмотних людей приймати нерозумні рішення. Людині потрібно вміти розпоряджатися своїми фінансами правильно і розуміти, що гроші викликають дві емоції – жадібність та страх. Якщо маєш гроші, то постійно думаєш, що купиш на них, тобто відчуваєш жадібність. Якщо їх немає, то боїшся, що грошей ніколи не буде. Так ці емоції керують рішеннями. Наприклад, збільшення зарплати, її можна вкласти в акції або облігації, одержуючи пасивний прибуток та на нові покупки. Але страх втратити ці гроші заважає інвестиціям, які все ж таки принесуть багатство. А ось жадібність нагадує вкласти гроші в більш безпечний варіант – великий будинок. Але ви забуваєте врахувати, що великий будинок несе за собою високі виплати з іпотеки, підвищені комунальні послуги тощо. В результаті ніякого покращення ви не відчуєте. Розв'язання цієї проблеми одне – вивчайте інвестиції, борги та ризики, щоб навчитися правильно приймати рішення, навіть коли відчуєте страх і жадібність. Фінансова грамотність життєво важлива як для особистого, так і для суспільного добробуту. Щоб бути багатим, не обов'язково бути талановитим, потрібно володіти основами інвестування, бухгалтерського обліку тощо. На жаль, фінансова грамотність не вивчається в школі. Багато високопоставлених людей чи політиків у фінансовому плані просто безграмотні, що призводить до державних боргів, а громадян до відсутності фінансового планування. І для здобуття необхідних знань слід вчитися самостійно, якщо ви бажаєте розбагатіти.
Фінансова самоосвіта та реалістична оцінка своїх коштів – кроки на шляху до багатства. Шлях до особистого багатства краще починати якомога раніше, оцінивши свій фінансовий стан. Наступні кроки. Перше. Подумайте, який дохід буде зараз і потім з урахуванням витрат. Друге. Реалістичні фінансові цілі. Третє. Розвивайте фінансову грамотність. Четверте. Інвестиція в розум. П'яте. Пройдіть відповідні семінари та курси. Шосте. Читайте книги. Навчіться ризикувати, щоб стати багатим. Якщо хочете змінити своє фінансове становище, навчіться ризикувати. Успішні люди не бояться ризиків, вони керують ними. Навчіться ризикувати, вкладаючи гроші в облігації чи акції, нерухомість. Пам'ятайте, що шанс втратити все є, але разом з тим, чим більше ризик, тим більше прибутку. Не втрачайте мотивації. Шлях до багатства може бути довгим і легко занепасти духом. Але навіть у разі невдачі варто зберігати мотивацію. Складіть собі список «хочу» і «не хочу», виявіть завзятість. Для збереження мотивації насамперед витрачайте гроші на себе, а потім на рахунки чи кредити. Такий тиск, як неоплачений рахунок, надихне на пошуки нових способів заробітку, і ви будете задоволені, що побалували себе. Ключ до успішності – це фінансова самодисципліна. Розвивайте її. Лінь і зарозумілість можуть призвести навіть фінансово грамотних людей до бідності. Лінь і гординя – вороги фінансової успішності. Лінь – це не завжди бездіяльність. Це може бути просте ігнорування завдань, які потребують вирішення. Але зарозумілість може вам коштувати грошей при інвестуванні капіталу. Потрібно знайти баланс. Інвестуйте тільки в активи та уникайте пасивів. Актив приносить вам гроші, пасив коштує вам грошей. Щоб отримати гроші, потрібно інвестувати в активи, акції, підприємства, пайові фонди, облігації, інтелектуальну власність, прибуткова нерухомість. Все те, що разом підвищує ціну і його можна продати. Наприклад, ви придбали собі будинок в іпотеку на 30 років. Це вже пасив. Ви нестимете колосальні витрати 30 років на виплату іпотеки. Ці гроші можна було б інвестувати в нерухомість для здачі в оренду та перетворити покупку на актив. Різниця відчувається однозначно. Ваша професія оплачує рахунки, але тільки власний бізнес зробить вас багатим. Професія – це все, чим ви займаєтеся, щоб сплатити рахунки, покрити витрати на життя та продукти. Бізнес – це те, у що ви інвестуєте час та гроші, щоб збільшити свої активи. Він необхідний для досягнення багатства.
Професія приносить стабільний щомісячний дохід, а вкладаючи його в бізнес, ви збільшуєте свої активи. Тобто професія на початковому етапі спонсорує ваш бізнес, допоки він не стане основним джерелом доходу. Так досягається фінансова незалежність. Вивчайте податковий кодекс, щоб мінімізувати податки. Існує безліч законних способів мінімізувати податки. Вивчайте це питання, шукайте лазівки та пільги у податковій системі вашої держави.